Привіт! Ми вже розповідали вам, що з 1 липня 2023 року розпочнуть діяти зміни стосовно гуманітарної допомоги та житлового забезпечення, відомі під назвою Lex Ukrajina 5. Однією зі змін буде те, що Чехія перестане компенсувати власникам житла вартість проживання осіб з тимчасовим захистом для випадків, якщо вони проживають у окремих з власником квартирах. Ось посилання на інформаційне відео. Таким чином, у більшості випадків власники квартир будуть змушені підписати договір надання житла у оренду і брати оплату. У свою чергу, особи з тимчасовим захистом зможуть отримувати грошову компенсацію за наймане житло, про що ми також розповідали раніше. Ось тут лінк. Суми, пов'язані з житлом, тепер надаватимуться разом з гуманітарною допомогою у розмірі врахованих витрат на житло. Але під час розрахунку фінансової допомоги допомога включатиме також фіксовані витрати на житло, тобто це буде частка витрат на житло, яка визначена державною постановою, а не реальні витрати. Наразі невідомо, якими будуть ці фіксовані витрати на житло. Сума врахованих витрат буде визначена постановою уряду протягом травня. Як тільки вона буде підтверджена, ми вас повідомимо. Але для орієнтації можна користуватися сумами з минулого року, встановлених для отримання житлових дотацій, які становили на одну особу 4,5 тисячі крон, на дві особи, які мешкають разом, це 9 тисяч крон. На родину, яка складається з трьох осіб, це вже 11,5 тисяч крон, а 4 особи – це 14 тисяч крон, і дали по 2,5 тисячі на кожного наступного члена родини. Згідно з роз'ясненнями, опублікованими на сторінках Міністерства праці та соціальної політики Чехії, повну суму ви отримаєте, якщо мешкаєте у квартирі, яку її власник вніс у реєстр квартир. Для всіх інших житлових приміщень вам зарахують суму, зменшену до 80%. Мета полягає в тому, щоб повністю підтримати перш за все стандартне житло. До реєстру можна вносити лише квартири, наприклад, гуртожитки вносити уже не можна. Наразі реєстр ще не працює, повідомляється, що він буде запущений на протязі квітня.
А поки ми готували це відео, Нацреєстр вже почав працювати. Ось посилання. Внесення до реєстру квартир та договорів не створює для власника будь-яких зобов'язань чи інших обов'язків, окрім оновлення внесених даних. Ой, я штани не застібнув.
Нормально. Може.
Ми рекомендуємо вам уточнити у власника квартири, в якій ви хочете мешкати з 01.07.2023, чи він зареєстрував цю квартиру. Якщо квартира не зареєстрована і ви платите за житло, ви не втратите підтримку, тільки будете мати право на зменшену суму. Детальну інформацію власники квартир можуть знайти за посиланням. Обов'язковою умовою є те, що у вас буде підписаний письмовий юридичний документ про право використання квартири з власником квартири. Це переважно договір оренди. Якщо у вас немає договору оренди з власником квартири, укладіть його, все досить просто. Договір також можна укласти на майбутнє, тобто з 1.07.2023, коли зміни набувають чинності. Якщо у вас уже є договір і він буде дійсним і після 1 липня, немає необхідності укладати інший договір. Можете використати зразки договорів від неприбуткових організацій. Ось посилання. Договір обов'язково повинен містити ідентифікацію усіх осіб, які проживають, та тривалість проживання від і до. Розмір орендної плати визначається взаємною згодою. Це приватно-правові відносини після взаємного узгодження умов, включаючи розмір орендної плати. Якщо у вас немає витрат на житло, наприклад, ви проживаєте безкоштовно у екстреному житлі, враховані витрати на житло на вас не поширюються.
Усі посилання ви знайдете у описі під відео, а якщо вам це відео не тільки було корисним, а чимось навіть сподобалось, пропоную поставити лайк, поділитися та, звісно, підписатися на наш канал «Все про ЦЗ». Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, пишіть, звісно, ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Усім до зустрічі! А цей випуск, до речі, ми знімали вже ближче до замку Козел.
Kůra.